Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео російський БТР-82. Везли провізію, везли підкріплення, але були зупинені дроном. Екіпаж поспіхом кинув техніку, звісно, відкривши її нараспашку, що полегшило нашим дроноводам поражати ціль. П'яте потрапляння прямісінько в салон, мінус БТР. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. Ось російська БМП-3 потрапила в зону дронів України. Екіпаж думав, РЕБ допоможе, мангал допоможе, але ні. Дрони України на ходу потрясли ціль і утилізували її. А ось знищений російський танк Т-72Б3 у Харківській області. Наші воїни привітали танк окупантів з першим снігом. А ось російська САУ Нона СВК з мангалом. Думали, мангал допоможе. Окупанти вибирали місце для позиції, але їх наздогнав дрон ЗСУ. І не один. Ми можемо бачити, як дрони потрясають техніку окупантів, і один з них добирається до боєкомплекту. Потужна детонація. САУ розноситься на шматки. Так само відразу можемо побачити кадри кинутої БМП, яку моментально поражає наш дрон. Через час техніку огорнуло полум'я. БМП противника утилізована. Знищені російські МТЛБ. Як же окупанти намагаються прорватися по полях до позицій ЗСУ? Але що творять наші дроноводи? Ви тільки подивіться на ці кадри. Кожен удар – мінус техніка, яскраві детонації та купу вогню. Ось так наші воїни продовжують відбивати численні накати противника. А ось знищений російський МТЛБ з мангалом. Ви тільки подивіться на цього монстра. Реально схоже на термінатора. І здається, десь у цієї техніки слабке місце. Але наші воїни його знайшли.
Ось і вся велич і міць гордості російського оборонпрому, аналоговнєтного танка Т-90М «Прорив». Лежати в канаві черевом догори дригом, поки тебе терзають українські дрони. Був прорив, а став розрив. А ось на кадрах знищена російська БМП-3 одним ударом дрона. Бум! Також знищена російська БРМ-1, БМП-1 та БМП-2 кілька одиниць, а також танки Т-80. Ви тільки подивіться, як палає техніка окупантів, танки, які розкидані по частинах. Ось так наші воїни продовжують трощити техніку окупантів. А поки одна з чисельних братських могил на території так званої ЛДНР біля населеного пункту Сніжне. За словами російських військовослужбовців, там поховано близько 6 тисяч тіл безвісти зниклих. Щоб впоратися з похованнями в таких промислових масштабах, людських рук і лопат недостатньо. На кадрах видно, як працює екскаватор. Зайві, нікому не потрібні люди, яким наобіцяли небо в алмазах, а на ділі тихенько прикопали і забули. Нагадаю, нещодавно у пресі РФ з'явився навчальний посібник, як швидко й ефективно прикопувати сотні й тисячі трупів російських солдатів в українських степах і посадках з наочними ілюстраціями. А що ж це коїться? Зет-пропагандисти б'ють на сполох. У Курській області, кажуть, буде біда.
Причем одна из двух групп, которая сражалась в окружении, по моей информации, уже противником уничтожена. И повторю, если не принять в этом вопросе меры, будет беда. Вернее, то, что происходит здесь, уже беда. Но беда будет далее только нарастать, если для командования вашей группировки правила, которые озвучивал ранее наш министр обороны Андрей Белоусов, ошибаться можно, врать нельзя, не станет для этого самого командования аксиомой. По другим участкам фронта пока тоже особых продвижений нет.
Вдобавок к ситуации, которую описал товарищ Романов, свежая история, буквально пару часов назад. По полям Скременова и по направлению на населенный пункт Орловка, Новая Сорокина вышло 5 единиц техники, 3 бронеавтомобиля «Ахмат» и 2 БТР. Что интересно, что на ахматовских СТС-3 в атаку поехали не тикток-витязи телегенерала Алаудинова, а наши ребята. Во как! Все машины, даже не дотянув к окрестностям Орловки, подорвались на минах. Все. Практически в одном месте. Сначала БТР, потом сразу же СТС. Второй БТР подорвался, пытаясь объехать СТС, остальные два СТС наехали на мины, когда уже разворачивались.
А ось, до речі, кадри з Курського напрямку фронту, де російські війська спробували провести штурм, задіявши понад 30 одиниць техніки і цілий батальйон особового складу. Атака з 5 накатів хвилями для противника обернулася фіаско. Одна лише 47-ма окрема механізована бригада знищила в цьому замісі 10 одиниць бронетехніки. 3 підірвалися на мінах, решту було підбито за допомогою комплексів «Стугна» і FPV-дронів. Ворог зазнає величезних втрат. Наступ у Курській області тріщить по швах. А ось унікальні кадри ураження російського танка Т-72Б3 пострілом із ПТРК «Джавелін», а також інші не менш ефектні удари по російській бронетехніці на Курщині, зокрема по механізованій колоні противника, яка намагалася просунутися до річки Струга, щоб форсувати її. Сьогодні 100 днів від початку Курської операції. Друзі, а ми й далі продовжуємо вас інформувати про те, що відбувається на полі бою. Ворог не закріпився в Куп'янську, голова ДВА Бесєдін. 13 листопада рашисти прорвалися на лівобережну частину міста. За даними аналітиків Deep State, дві колони техніки противника висунулися в місто з району Лиману Першого, але атаку було відбито. Окупанти вибігли з підбитої техніки і розсіялися по житлових будинках. Однак, за словами начальника ГВА, всі вони були знищені. Ситуація в Куп'янську станом на ранок 14 листопада контрольована. Великоновосілківський напрямок. На схід і північний схід від Рівного поля противник просунувся вздовж лісосмуг на глибину до 1 кілометра. Накати маневрених груп тривають у районі Рівнополя і Новодарівки. Курахівський напрямок. Противник продовжує тиснути під Костянтинопільським у напрямку Успенівки, на північ від Богоявленки в напрямку Трудового та у Дальному і східній частині Курахового. Покровський напрямок. На захід від Іллінки противник просунувся на глибину до 350 метрів і вийшов на східну околицю населеного пункту Берестки. Тривають активні бойові зіткнення. На північ від Ільїнки російські війська штурмують опорний пункт, у районі якого вони просунулися на глибину до 600 метрів. У районі Новоселидівки противник просунувся на ділянці завширшки майже до 2 кілометрів та на глибину до 1 кілометра, зайнявши північну частину Новоселидівки, і продовжує накати на південну частину населеного пункту, що залишилася. У Петрівці російські війська просунулися вздовж вулиці Залізнична і вийшли на ділянку вулиці Відрадна в районі Залізниці. Зіткнення тривають у районі вулиці Молодіжна. А ось натхнений не найбільш тверезим станом житель Бурятії вирішив, що час вирушати на СВО.
Ноября 1997 года.
Так, получается, призывался с Москвы, подписал контракт 15 октября. И приехал в Воронеж, и там где-то 4-2 дня, короче, обучение прошел и курс приехал.
Так він опинився у 810-й бригаді морської піхоти. Підписав контракт 15 жовтня, а вже 27-го опинився в Курській області. І, що не дивно, зараз у полоні.
Бригада первой роты. Я сюда приехал, получается, где-то так, 2 дня там. 27-го, 20 какого-то там приехал, получается. Сейчас нахожусь в плену украинцев. <clears throat> Нахожусь меньше месяца, попал в плен.
Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях. Я бажаю вам мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!